І знову Климчук. Безперечно, він піде один в один на суперника, хоча зараз опонентів двоє. А може тепер і почекає партнера Климчук. Бачить Квасницю, віддає на дев'яту. Квасниця прибирає опонента, віддає Климчуку. Забивати треба. Юрій б'є три нуль. Перемога. Перемога Руха три нуль. Найбільш впевнена у цьому сезоні, у всьому чемпіонаті. Ще нікого львів'яни не перемагали в три м'ячі. У контратаці третій гол. Те, що Климчук не пішов один в один зараз на Ковальова, це його досвід, як одного з найдосвідченіших гравців. Він почекав Квасницю. Квасниця прибрав Смолякова, віддав повз ногу п'ятдесят п'ятого номера, і Климчук виконав. До речі, у Ковальова, мені здається, були претензії до Білика. Ось якщо подивитися реакцію п'ятдесят п'ятого номера, удар був не в кут. Ну, але як, коли ти пробивають з дванадцяти метрів, фактично пенальті. Як тут от спробувати вгадати? Удар під поперечку. Білик не дотягнувся. Юрій Климчук три нуль.